Привіт всім, дівчата. Я вчора купала свої розочки, вони повідкривалися. Я їх постригла. Вот. Аромат, конечно, непревзойденный. Так что у меня теперь везде цветочечки. Сейчас буду снідать. Буду варить сегодня гороховый супчик. Буду делать котлетки. Достала фарш. Ну, в общем, по чуть-чуть будем двигаться в этом направлении. Такая вот красота у меня. Я так люблю, когда оце вже, знаєте, коли йде період, стає на вулиці чуть так неприятно, прохладно, хоч в п'ятницю, я знаю, буде плюс тридцять. А в хаті чисто і тепло, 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 тепло. Знаєте? От это і чисто, чисто. Ми ж самі робимо собі затишок, ми ж самі робимо собі, поняли, оце состояние такое теплое. Поэтому обязательно кофту сейчас уберу, це в кофте була. Этот, бо прохладно все равно в хаті. А, К чему я? К тому, что э, самим надо создавать, там убрать, там помыть, там приготовить все к осени, к холодам, к вот этому, знаете, затишью, коли ти нічого не можеш зробити. Поэтому я вас надихаю, надихаю на уборочки, на уборочки. О, пішла переодінусь, девочки. Так, у мене сніданок: авокадо з тунцом, солька, перець і хлібець. Калорійно, жирно. На сніданок то, що надо. У мене куча дел. Так що, девочки, буду что-то решать. Бігать мені надо куча всього зробити. Їсти сейчас зварить надо. Супчик гороховый же ж мы и хотели. Так, что надо сделать? Ну все. Побежала. Так, девочки, насыпала себе супчик гороховый, лягусенький сделала. Э, минимум гороха, все по это самое. А ну? Ой, ну прелесть. Ну прелесть. Тільки то й роблю, що їм. Ну, супчик уже зварила. Сейчас ще трошки приберу. І буде у меня красота. Юлечка дала, соседка, сейчас покажу. Юлечка дала мені грибочки, лисички. Я їх замочила, мені написали в стрімі. А тепер, дівчатки, знаєте, що я хочу? М, Щоб ви мені написали рецепти, які ви знаєте, які вже перевірені, знаєте, там. Це воно таке грязне. Надо його замочити, Юля сказала, хорошо промыть. М, Пожарить, сметанка чи сливками, ну щось таке. Так що зробимо?
І буде у нас смакота. Так, ой, боже, у мене вид, конечно, я прошу прощения, но я сьогодні цілий день дома.
А, нет.
Що тебе? А, вытерла вас. Значит, я буду сейчас делать блинчики. Что ты тут так мокро?
Мои любимые.
Щось розли. Вовини любимые блинчики. Я поставила десь пів... Вова, зроби тихіше, будь ласка. Я... Так, в мене ще замочені ці грибочки. Фарш у мене ще не розмерзся. Я хочу сделать э, блинчики, Вова попросив. Значит, как я делаю? Все делают по-разному, я знаю. Надо так, э, так, понятно. Но я делаю так, як я вмію, так, як мені саме легше. Значит, я наливаю молоко. У мене є молоко.
На, а, молоко.
Молочко.
Сначала молочко, да?
Молочко и водичку.
Да.
Я змішую з водою. Всегда. Всегда змішую з водою.
Да, так, так, так будет мне вкусно.
Так будет тебе вкусно?
А можно подключить, просто что будет мне на десерт?
Ну, иди кажи.
На, на десерт мне папа купит нутеллу.
Українською, будь ласка, бо ти що то після садочка.
Нутеллу.
Да. Значит, я добавляю щепотку соли. Так, цукор, ну, само собой, не знаю, як ви, но трошки сахару. Небагато, піввідро. Вова, зроби тихіше, будь ласка.
Да, только что сделал.
Так, тепер яєчки і борошно. Сейчас я возьму борошно, у мене тут є. Сейчас я. Сейчас, девочки, взяла я борошно, вот. Ну, сейчас півлітрова баночка у мене. Сейчас я достану ці. Подождіть, подождіть, що там надо делать? Подождіть, все. Поняли, ця штучка? Пяу, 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 пяу. Так, добавляю три яйца. Предварительно тоже выложенные в эту всю историю. Добавляю три яйца, девчат. Ну, коли три, коли чотири. Коли як, короче говоря. Все. Так, я трошки горохового супа поїла, такий смачний, ви знаєте. Перемешиваю это все. Да? Хорошенечко так взбиваю. Та, нема ванільки. Я б ще ванільки зробила, ну ладно. Вже як є, так є. Хорошенько перемішала. Так, тепер беру от эту штуку і давай чуть-чуть муки, півбаночки. Чи-чи, пім-пім.
Все, процедила. Просто, Вова, боже, <laughs> извините. Я такой заколопусаю сейчас. Хто-то кипяток добавляє. Ох, дівчатки, як я, як я не робила, воно в мене якимись способами все одно получается одинаково. Не знаю. Главное, що олії надо добавлять хорошо. А то все то таке. Так, сейчас еще. Еще і потом, може, блендер возьму, не знаю. Ну, десь чотириста грам я чи скільки той муки добавляю, не знаю. Короче, вот так вот главное просеивать муку обязательно. Я не знаю, хто це придумав, що надо. Ну так, так я себе придумала тоже. Десь почула. Объяснить же ж не объяснишь, понимаешь? Все. Так, наверное, муки хватит. А где мой блендер? Кто-то мне скажет, где мой блендер? Ага. А я не знаю, где мой блендер. Вот так вот вам. Сейчас я, девочки, поставлю стульчик. Може, ой, щоб я не вбилася. Ой, а де ж мій блендер? М, Кіно. Ти поняла? Кіно. А де ж мій блендер? Дівся. Ця штучка є. А де блендер? Чу, а що це таке? А, ось все. Я вже разнервничалась. Думаю, кто-то подсупил мій блендер. Так, ладно, девочки, сейчас я замешаю. Так, девочки, добавила олії. Олії я так добавляю, знаете, от души, как говорится. Чтобы, ну, как от души, не знаю, скільки столовых, дві столові ложки чи три, не знаю. Помешала. Сейчас. Что на голове у этой женщины? Сейчас вжарю. Хай воно постоїть минут десять. Все між собою там пожениться. Хай пожениться. Я не соусом, не шмоусом, я таке не добавляю, я не знаю. Ой, соусов, соди. Маша, тебе срочно надо на отдых, потому что ты сегодня переработалась. Этот. Сейчас я покажу. Ось все. Ось, бачите, воно таке пенка. Короче, хай стоїть, минут десять постоїть, а дальше будемо щось з ним рішати. Будемо жарити. Так, ну що, нажарила блінчиків, а Діма купив оце таке, таке щось. Вот, шоколадне, здрасте. Що ти розказуєш? Це ж воно, просто друга пачка. Чого не нутелла, бо то не нутелла.
Тоже как в прошлый раз было?
Да. Ну что, <clears throat> у нас правильное питание, как всегда. Жарю котлетки. Придерживаемся строго-настрого. Все по, по правильному питанию. Главні нутриціологи нам меню складають.
Так, там. Вот так вот. Боже, девочки, опять срачи, опять срачи. Опять все валяется, все надо убирать. Цветочки мои. Котлетки жарю. Вот такие у меня получаются котлетосики. Сейчас хочу нажарить уже багато. И все. Щоб уже сьогодні до гречечки, завтра до пюрешки чи до чогось було. И такие вот у меня получаются котлетки. Я знаю, что жареное есть нельзя. Знаю. Я ум, умненькая девочка, я все понимаю. Подивіться, скільки жиру. Це кошмар. Це ужас. М. Я думала, что-то с камерой. Фу, боже, что сердце не стало. Этот. Нормально. Це свино-телячий, по-моєму, чи говяжий фарш. Метровський, самий добрий. Нема оце кнурячого цього привкуса. Ужас. Боже, скільки мені ще пообирати? Ще ці замочені в мене ж гриби. Надо що-то рішати з Юльчиком моїм. Так, все. Добрий ранок. Добрий ранок. Я... У нас не було света, оце проснулася. Значит, собираюсь куда? Куда? Спросите вы. Боже, какие у меня мешки. Це вже все, це вже надо щось колоть. На очередную встречу с имплантологом. Ой, м- мені кажется, що ця лікар, вона просто мене скоро отметелить, <laughs> вибачте. І просто примусово вже что-то сделать с моими зубами. Ой. Сыкуха, сыкуха, боюсь же ж. Все боюсь. Так це ночью. Ночью ці щось їли, всі попросипалися. Понимаете? Надо повитирать же ж стол. Що то? Боже, девочки, у мене вся хата воняє котлетами. Вся. І это, що в мене витяжка работала, і это у мене... Все, это жарко была последняя. Это просто кошмар. У меня все так провоняло сигаретами, ой, сигаретами, котлетами, что я просто, ну, я не то, что как бы расстроена, я возмущена до предела. Насколько все провонялося цими котлетами. У мене все вон відкриті форточки везде.
Фу. Так, что я буду сейчас снідать? Я буду снідать гречку, потому что я не знаю, когда я пот- потом буду, когда я потом буду снідать. Вот, поэтому чай, гречка, чай, гречка, авокадо. Ну, ведро, ведро котлет, девочки. Ведро котлет. Даже в холодильнику котлетами воняет. Все. Это была глубочайшая ошибка, я її признаю. І ця ошибка була оце, вибачте мене, жарить котлеты. Больше этого не повторится. Поверьте, когда у тебя дома чисто, пахне хорошо, и ты, блядь, жаришь котлеты, это ужас. Это ужас, девочки, это просто ужас. Я вам серьезно говорю, це ванілла. Надо в мене десь були духи. Оці, як їх? Е, Little Black Dress. Я колись дуже хотіла. Це помните, хто Avon помне, колись дуже модна була. Вот. Так вот, я хотела себе духи эти. Ну, я думала, что вообще Эйвона уже немає, если честно. М. О, аромат моей першого курсу університету. Мені Томочка подарила. Вот. Ну, він же ж не стойкий, понятное дело. Ну, так, не сильно стойкий, стойкий, но в меру. Поэтому я не... Ой, напшикала. Так, сейчас себе помидорчик нарежу. А нет, сначала давайте нагреем гречку, да? Так, сначала гречка в меню. Меню надо гречку. Так. Надо поснідать всегда хорошо. Щоб не хотіти. Знаєте, що я подумала? Я тепер делаю так. Я тепер оце, оце, девочки, поснідала і повечеряла. Все. Ви мені писали, що Маша, никаких перекусов, никаких перекусов. И я согласна. Все, вот это я сейчас поела. Хорошо, сытно, плотно. І ввечері, ввечері я только повечеряю. Що тут Так, сейчас мы сделаем чаек. Мама кофе немає, я кофе не хочу. Я буду підташнювати. Чаек, конечно же, с цукром, конечно. Ну, а як? Так. Помідорчик. Стейк помідора. Ось такі помідори у нас вже. Мені вчора щось їли, їли, їли тут. Лупашили вночі. Блінчиків я вчора ж нажарила. Ну, ви ж бачили. Блінчика вже нема, сьогодні знов просять. А Діма згущенку їм купив. Короче, таке. Змішувач заодно гляну, хорошо. Так. В общем, такое. Ладно. Сейчас сяду, буду снідать. Будем с вами гутарить важные темки. В общем, девочки, вот мій сніданок. Ситно, ситно. Подивіться, який помідор. Ну, одне м'ясо. Сейчас поем і лечу до лікаря. Я не пойму, що у нас отключили свет. Щось якась аварія, може, чи що. Так, во-первых, я хочу с вами серьезно поговорить. Я хочу вам подякувати за п'ять тисяч підписників. Це для мене ж не просто цифра, понімаєте? Я ж кожного знаю. І хейтера, і не хейтера. І знаю, хто там мене воспитує постійно, хто ще щось, хто просто там любить. І я вже, знаєте, заходжу в YouTube і тако вишукую глазами коментарі. Думаю, де ж ці люди, вони ж мають щось написати. Я вчора пустила слізу, я ж тонка сльоза, коли побачила. Так що я вам дякую. Дальше больше щирого контента. Не ожидала от себя. Ще на день народження, десь двадцять сьомого жовтня, ми з дівчатками говорили відео про те, що Боже, коли ця тисяча наб'ється підписників, щоб в стрім вийти, щоб в стрімчик зайти. А тут менше, ніж за рік, плюс чотири тисячі. Значит, я все делаю правильно. Главная моя черта – це щирість. Ну, в плані, що я не видумую сценаріїв, от як є, так і є. Прелесть. Так що я вам вдячна. Я даже застесняюсь на цю тему, как-то, ну, вчора я плак- сплакнула.
Девочки, как вкусно помідорчики, оце коли вже сезон, вони вже як, як знаєте, як м'ясо. От вони вже такі прям м'ясисті. Боже, які вони добрі. М. Оці волове серце, оце все. Ой, це так смачно. Домашнє м'ясо. Я не люблю дерев'яне резинове. М. Щоб воно таке було, знаєте, прям м, шматок сала ще хочеться сюди добавити. Все. М. Диета в простом. Ладно, куколки. І не куколки. Мабуть, це відео я завершу. А, поход к доктору. Потом вам расскажу, що і куди. Окей? Дякую вам за п'ять тисяч. Дякую. Эх, счастливая ты, Машка. Пока.